Це вулик американського типу, тільки криша інакша, то не важно. Хто бачить, тут льоток не змінений. Проте два корпуси з трьохрічною маткою. Тут колись показував я ще в старих відео Bee Oleg 2. Показував, як вона починала розвиватися, як була матка з бджолами, які були сім'єю вихователькою. Вихователькою в прививочному ящику. Тоді я їх забрав. Ну, от. Відбудовують. Тут я підняв пару рамок з медових. І ще з одної сім'ї дав рамку, тому що рамку з розплодом. Ну от, така справа. От, третій корпус готується. Це сьогодні 31 травня 2023 року.